Який факт є загальновідомим у вашій галузі, але майже невідомий решті населення? Люди майже завжди намагаються вийти через ті ж двері, через які вони увійшли. У переповненому місці завжди знайдіть секунду, щоб знайти свій вихід, а потім знайдіть другий вихід. Про всяк випадок позначте їх у себе в голові. У надзвичайній ситуації більшість натовпу піде до головних дверей, через які вони увійшли. Знання того, де знаходиться інший вихід, може врятувати вам життя. Від міської спеки в Австралії гине набагато більше людей, ніж від лісових пожеж. Під час пожеж у Чорну суботу дві тисячі дев'ятого року у штаті Вікторія загинуло сто сімдесят три людини, але ж до цього від спеки померло понад триста людей. Крім того, більшість цих смертей трапляється вночі, а не вдень. ІСШ часто викликають сплутаність свідомості у людей старше сімдесяти років. ІСШ – це інфекція сечовивідних шляхів, і деякі люди можуть заплутатися аж до галюцинацій і марення. Це може викликати підвищену слабкість, яка також приводить до падінь. Друге редагування. Згідно з цим дослідженням, сплутаність свідомості та марення спричинені запаленням та імунною реакцією. Коли ви приймаєте імодіум, ви фактично приймаєте опіоїд, але він призначений лише для взаємодії з опіоїдними рецепторами у вашому травному тракті, щоб сповільнити роботу кишечника. Вчені такі: агов, ви знаєте цей препарат від діареї? Героїн. А що, якби ми створили його версію без прикрих побічних ефектів, щоб ви не відчували кайфу? Литкові м'язи діють як насос для лімфи, яка, по суті, є прибиральником сміття та імунітетом вашого тіла. Без згинання литок рідина не може рухатися проти сили тяжіння. Кожного разу, коли ми ходимо, м'язи скорочуються, витискаючи рідину назад до ядра для переробки. Ось чому тривале сидіння викликає набряки в ногах. Кілька речей, які слід додати. Джерело – я спеціаліст з лімфедеми. Вени гомілки також значною мірою залежать від литкових м'язів, тому при тривалій нерухомості кров збирається разом з лімфою. Корисно піднімати ноги, використовуючи силу тяжіння для виведення рідини. Також варто носити компресійні шкарпетки, які допоможуть виштовхнути рідину назад, особливо, якщо ви довго стоїте на місці. Наші лімфатичні вузли розташовані в місцях суглобів, таких як коліна, стегна, пахви тощо. Тому рух стискає їх і переміщує рідину по всьому тілу. Рух – це ключ. Грудина протока у верхній частині живота обробляє близько сімдесят відсотків лімфи. Глибоке дихання стискає протоку через діафрагму і сприяє руху лімфи.
Люди, яким не вистачає рухливості, подумайте про паралітиків або людей, прикутих до ліжка через хворобу, схильні до набряків гомілок і часто мають ускладнення, такі як тромби, тромбоз, пошкодження шкіри, рани і так далі, тому що все сміття просто сидить в одному місці. Допомагають ручні рухи ногами або використання спеціально розроблених насосів. Потужні вибухові речовини настільки нечутливі до удару, що зазвичай для їх підриву потрібна менша за розміром, але більш чутлива вибухівка. Генетика. Є багато речей, про які ми не повідомляємо, тому що вони вважаються випадковими результатами. Це може включати генетичні захворювання, які не піддаються лікуванню пом'якшення, або небатьківство. Якщо ваша дитина хвора на генетичне захворювання, і ви йдете на генетичне тестування для мами, тата і маленького Тіммі, ми не повідомляємо автоматично, якщо тато не є вашим родичем або насправді є дядьком. У той же час у більшості місць ви маєте право запросити свої дані. Якщо у вас є сумні овочі, морква, селера або салат, які виглядають зів'ялими, ви можете зробити їх хрусткими, зануривши в крижану воду. Я далекобійник, і ми теж не хочемо бути поруч з вами. Об'їжджайте або тримайтеся подалі, а не просто їдьте поруч з нами. Ми не можемо бачити вас дуже добре, коли ви поруч з нами. І якщо трапиться якась хрінь, ви розлетитеся в пух і прах. Дуже, дуже, дуже рідко хтось з водіїв хоче вас загальмувати. Це не означає, що ми злимося через те, що ви запізнюєтеся. Ми працюємо дуже довго, мало спимо і просто хочемо дістатися туди, куди їдемо, не потрапивши в аварію і не вбивши когось. Повірте, якби ми могли їхати швидше, ми б це зробили. А ще, якщо ви потиснете нам кулак, щоб ми посигналили, ви тільки що зробили наш тиждень. Це одна з найбільших радостей в житті далекобійника. Будьте обережні на дорозі. Бамбук – це трава, він на сто відсотків екологічно чистий, а фанера з нього твердіша за дуб, природно антимікробна, водостійка, зберігає вуглець, як чортівня, і має таку ж стійкість до стиснення, як і бетон. Плюс пандам подобається. Постільні клопи не роблять вас неприємною людиною з неприємною оселею. Зараження не пов'язане з проблемами санітарії. Це імпортовані шкідники, а значить, вони приїхали з тим, що ви принесли в будинок. Зазвичай це багаж або меблі. Коли ви ходите в клуби або будь-які інші місця, де є стриптиз, наприклад, Бродвей у Нешвілі, гучність в одинадцяти випадках з десяти занадто висока. Я іноді працюю за барною стійкою в якості звукорежисера, і вночі гучність зростає до ста десяти – ста п'ятнадцяти децибелів. Для довідки, больовий поріг становить сто двадцять децибелів. Одягайте засоби захисту слуху, люди, ви не можете повернути це лайно назад.
У будь-якому документальному фільмі про природу тварину-протагоніста, за яку ви вболіваєте, грають кілька різних акторів. Наприклад, історія одного бурого ведмедя змонтована з кадрів, на яких зображені різні ведмеді. І приблизно у дев'яноста відсотків кадрів, де тварини реагують, вони реагують на знімальну групу. Документальне кіно про природу дуже складно сконструйоване. Гістеректомія – це видалення тільки матки, але не яєчників. Алмази, вирощені в лабораторії, коштують два долари за карат. Електроенергії на вирощування за останні два роки ціна цінності на них абсолютно впала, особливо за останні вісім місяців. Не переплачуйте на них, оскільки вони всі працюють. Один карат зараз коштує шість вісімсот. Отже, вперше в історії ювелірного світу ви можете офіційно купувати мусаніти від брендів високого класу, які коштують дорожче, ніж їхні діаманти, вирощені в лабораторіях такої ж якості. Кількість людей, пограбованих за останні два роки, обчислюється мільйонами, а сума в доларах незбагненна. Нещодавно, в березні, один хлопець витратив двадцять чотири тисячі доларів на діамант вагою три карата, вирощений в лабораторії, коли я знайшов його в інтернеті. Коли я знайшов його за п'ять п'ятсот доларів в той час. Магазини поспішають повернути гроші від оптових закупівель, колись про це знімуть документальний фільм. Об'ємно більшість гірських порід складаються здебільшого з кисню. Більша частина всієї землі, кора і мантія, також майже наполовину складається з кисню, за масою. Якщо ви коли-небудь читали статтю «Кисень виявлено на місяці», це каміння. Це означає, що вони знайшли каміння. В археології дуже круто і чудово, коли ви приносите археологу на місцеві розкопки речі, які ви знайшли у себе на подвір'ї чи поблизу, і просите оцінити їх. Але справа в тому, що насправді нас більше цікавить контекст, в якому вони були знайдені. Нам потрібно, хочеться бачити ширшу картину. Наконечники стріл, крем'яні наконечники, торгові намистини тощо. Це дуже круто, але вони коштують набагато більше, коли ми можемо сказати, чи є вони частиною скарбу, місця поховання, церемоніального місця тощо. Ці елітні або дорогі райони вони забудовують дуже швидко. Зазвичай котеджні містечка та інші напівексклюзивні передмістя, повні особняків, будуються з найдешевших матеріалів і найнижчої якості та з використанням некваліфікованої робочої сили. Ніколи не купуйте специфічний будинок без серйозного дослідження того, що ви насправді купуєте. Вся ця розкіш – це лише поверхня.
Підтримуй українськомовний контент лайком та підпискою.